Ципао – це одяг, який асоціюється з китайськими жінками та їхнім національним вбранням, але насправді це вбрання ханьці почали носити лише за династії Цін. До того китайці носили ханьфу – національний та офіційний одяг, який виник ще в династії Хань, але династія Цін утворилася після захоплення Китаю маньчжурами. Традиційні маньчжурські костюми, призначені для полегшення верхової їзди та стрільби, сильно відрізнялись від костюмів народності хань. Щоб винищити національну свідомість ханьців, правителі династії Цін заборонили китайцям носити свої ханське вбрання з дотриманням суворого порядку. Найбільше дратувало ханьців наказ голити лоб і залишати велику косичку на потилиці за маньчжурською традицією. Костюми чоловіків, урядовців, дорослих, конфуціанських учених, повій повинні відповідати маньчжурській традиції, в той час як жінки, бігуни янмень, молодь, діти, ченці, даоси та костюми, які використовувались в театрі, на похоронах, на весіллі, могли слідувати традиції хань. У результаті від початку до середини правління династії Цін маньчжурські жінки сильно відрізнялися від ханських жінок зачісками, одягом і взуттям. У середні та наступні роки династії Цін не було великої різниці між маньчжурським і ханським жіночим повсякденним одягом. Саме ципао є суцільним довгим одягом, який має стоячий комір, асиметричний отвір зліва направо та два бокові розрізи. Також він застібається на бокові гудзики, саме китайські гудзики, від низу коміра до низу правого шва та вздовж правої контурної лінії до розрізу. Важливою складовою китайського національного костюму є відкриття з правої руки. Тобто це нам натякає на принцип інь і янь, де права частина представляє інь – смерть, а ліва – життя – ян. Отже, ми спочатку завертаємо праву сторону, тобто смерть, а потім ліву сторону. Ліва сторона життя перекриває смерть, тобто життя перемагає смерть. Така тенденція є не тільки в ціпао, а й в ханьфу, яке вдягали раніше, оскільки ця традиція йде ще з періоду воюючих царств. Також ця традиція передалася і в інші національні костюми, такі як кімоно, ханбок та аодай. Традиційним стилем жіночого костюму було носіння штанів під довгий халат. Ця консервативна форма проіснувала століття, поки сучасне ципао не відмовилося від супутніх додаткових штанів і не почала допускати двосторонні розрізи в 1930-х роках.
Важливою складовою сучасного ціпао є зав'язування вузлів, оскільки у нас на спідниці є два розрізи по бокам, і вони з'єднуються різними вузлами. Для цього використовувалися традиційні китайські вузли, такі як, наприклад, вузол листя конюшини або вузол бабки, що символізує щастя і удачу. Удача взагалі символізує більшість вузлів, такі як круглий парчовий вузол. А він також символізує не тільки удачу, а й завершеність і рівновагу. Також вузол свастики, що відображає буддійське благословення, квадратний вузол, що також відзначає удачу. Колір у китайській культурі також посилає повідомлення. Червона тканина означала удачу, радість і щастя, жовтий колір – владу, гідність і процвітання, зелений – зростання, багатство та гармонію, фіолетовий – божественність і елегантність, синій – безсмертя, а чорний – силу. У 1920-х роках ціпао значно змінилось завдяки шанхайським дизайнерам, які перетворили традиційний громіздкий одяг на більш зручний в носінні і дешевший. Він мав прямий вільний крій А-подібного типу, з широкими рукавами та довжиною до нижньої частини ікри, тоді як у 30-х і 40-х він варіювався від середини ікри до щиколотки. Потім довжина ставала все вище та й вище. У 1960-х роках популярності набуло ципао вище коліна та таке, щоб облягало тіло, через вплив західного New Look. Але ципао спіткала не дуже світла доля, оскільки багато секс-шопів почали використовувати це традиційне вбрання. Але, звичайно ж, воно не мало ніякого відношення до традиції, оскільки було дуже коротке, обтягуюче, з великими розрізами, що дуже не подобалось китайцям, що багато насправді західних людей сприймали, що ось це справді культура Китаю. Це, звичайно ж, було неправда. Тому дуже довго пробували поборотися з цим, але зрозуміли, що це не вийде, тому почали просто стилізувати ці сукні із довгими традиційними китайськими спідницями, такими як меміанцин, так, щоб усе було закрито і водночас використовувались традиційні деталі. Також ципао надихались багато західних дизайнерів, такі як Скіапареллі, Діор, хоча не завжди визнавали, що вони надихались саме китайською культурою. Також у період 2000-х ципао набуло нової популярності, їх можна побачити на багатьох відомих зірках того часу.
Але і зараз ціпао набуває свого відродження саме в правильному традиційному стилі. Таким китайці вважають десь 1920-30 роки, ще до того, як воно почало сильно сексуалізуватись і почали використовуватись такі дуже блискучі і дешеві тканини. Тому зараз багато брендів китайських створюють ціпао з натуральних матеріалів вільного крою, такі, які б наслідували традиції.